Піздець, блін. Ну це, конечно. Так, вітаю, вітаю, вітаю. Що, полетіли? Полетіли. Так, у нас є револьверчик, у нас є щиточок. Так що можна, в принципі, десь сюди та й паркувати жопку. Що ми і зробили? Що ми і зробили? Так, нам потрібен реген. Регенчик, Вася, Вася. Вася, нам потрібен цей реген. Так, потрібен швидкий реген, я б сказав. Так, ну поки що ця пушка найсильніша, тому її ох ти ж. Йо-моє, де це? Йоп твою мать, а. Сука. Та вміють же ж бігати хутко. Хер доженеш, блін, скотиняк. Називається. Да? Получається, що так. Треба якийсь дробовичок вихватити. Так, замість чого? Замість тебе ми вихватимо цей дробовичок. Бо то є не діло. То є не діло. Якось занадто все паскудненько. Паскудненько. Ого. Там хтось біжить і тут біжить. Ти гля. Чик-чирикнули. І тут чик-чирикнули. Так, йо-майо, Карл, реген нам треба. Та що ж ти такий-то? Ай, везучий. Ай, везучий, нічого на регени і нема. Да, хлопці? Якось бідненько все по регенам. На жаль. О, ого. Тут щось є, тут щось є. Ану, ану, ну. Я в тебе вірю, давай, рідненький. Хей, хей. Блять. Поїбав ти мою віру, курва. Що тобі? Так. Угу. Тут регенчик забрали. Ти гля, ти гля. Ти гля який, а? Ну і тебе під'єськали, під'єськали, але там хтось є, оно, гля. Це ззаді мене? Курва, гля.
Так, добре. Хлопці, на ХП. Щось на ХП, підкиньте, будь ласка. Ще, блядь, свинота. Ну, та ще й хтось, бляха, от на цьому летить. Свиняра якась. Де ти? Угу. Розгепали дупу. Розгепали. О, там є хпшечка рідненька. Блядь. Дякую. Дякую. Йома, оце в тебе тут. О! Тихесенько, тихесенько. На таке я не домовлявся з вами, хлопці. Що це з когось воно, глянь? В повітрі розкізячило. Так і залишився ото в повітрі хлопчик. Так, а що робити? Що робити? З якої сторони його бляха-муха? Боляче, однак. Угу. Ну це, конечно, з револьверів дохреначили. Та їжі, гля. Обіз'я морда. Оп. Хорош. Хорош. Ну да, супер гарний бій. Гарний бій. <laughs>
Walk around with them bills. Walk around with them bills. Yeah. Walk around with them bills. Fucking.